Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні вперше за дуже і дуже довгий час ми з вами знову говоримо про таку допомогу українцям, програму таку в Польщі, яка називається 40+. Багато хто з вас про неї чув, багато хто з вас нею користувався, а багато хто з вас також користується нею і по сьогоднішній день. Тож маємо зміни, давайте їх з вами обговоримо. Перед тим, як ми почнемо, хочу вас попросити поставити лайк цьому відео і в коментарі написати, звідки ви його дивитесь. Отже, 28 квітня 2023 року міністр внутрішніх справ та адміністрації Маріуш Камінський підписав відповідно зміни до програми 40+. По-перше, це зміна зразка заяви про призначення цієї компенсації. І також йдеться про те, що продовжено власне цю програму на сьогоднішній день до 24 серпня 2023 року. І я думаю, що в серпні її також буде продовжено аж до квітня 2024 року, рівно настільки, наскільки зараз діє тимчасовий захист. І щодо зміни зразка, то це дуже голосно, скажімо так, сказано, тому як все, що там поміняли, просто додали місяці, за які можна отримати компенсацію. Бо до 3 травня, власне, там в зразку була інформація лише до квітня 2023 року, от, який вже, власне, пройшов, і там додали просто поля, що можна отримати допомогу, компенсацію, вірніше, за травень, червень, липень і серпень. І, скоріш за все, в серпні у нас буде ще одна новина про те, що цю програму продовжують і надалі. І давайте також коротко пройдемось по тому, хто, по-перше, що потрібно вказувати в заяві, на що ви маєте право і хто зараз може користуватися цією програмою. Тому як кожен українець, який приїжджає до Польщі, має право користуватись програмою 40+. Програма 40+ – це компенсація для поляків, а також українців, які приймають до себе біженців з України, тобто тих, хто приїхав після 24 лютого, і якби на практиці вам надають житло і вам надають триразове харчування щоденно, і за кожен день такого перебування той, хто вас бере до себе, отримує по 40 злотих щоденно, тобто 1200 злотих на місяць. І так, про те, що потрібно мати в заяві. Суб'єкт звернення за виплатою компенсації зобов'язаний вказати наступні дані. По-перше, про те, що він підтверджує, що проживання і харчування для біженців з України надано за власний рахунок. Далі, про те, що він раніше не отримував компенсацію саме за цих людей.
І також про те, що він не брав жодних оплат, жодних коштів від біженців з України. Бо, друзі, це дуже і дуже велика проблема. Взагалі в цій програмі дуже велика проблема, по-перше, в тому, що поляки не надають, наприклад, харчування, і люди харчуються за свій рахунок. Ну, а самі, скажімо так, шкуродерні поляки – це ті, які не просто не дають харчування, а ще й беруть з вас кошти за оренду житла, а потім оформляють вас, ніби вони вас прийняли в себе за безкоштовно. Потім хочуть вам, кажуть, що давайте, от, ви мені зараз платите, потім я отримую компенсацію по 40+, і я вам кошти типу верну. І перше, і друге – це є повна брехня. Я чув вже десятки ситуацій, коли поляки отаке розказували, а потім отримували кошти від місцевої влади і нічого українцям не віддавали. Тобто отримували і від вас гроші за оренду, і додатково їм платила місцева влада. Хто ж може отримувати? Хто ж може отримувати взагалі оцю допомогу, хто може нею користуватись? Кожен українець, який приїхав до Польщі після 24 лютого, має статус Укр, має право користуватись цією програмою протягом 120 днів. Абсолютно кожен. Неважливо, чи ви працюєте, чи ви не працюєте, чи є у вас гроші, чи немає, ви маєте право на користуватись цією програмою. І окремо, звісно ж, є категорії, які можуть користуватися цією програмою довше 120 днів, і типу вони можуть нею користуватися постійно. Хто ж нею може користуватися? Нею може користуватися особи з інвалідністю, вагітні жінки, пенсіонери, жінки, які виховують дітей до 12 місяців. Тобто ті категорії українців, які не можуть на даний момент самостійно проживати і самостійно себе забезпечувати. Цим людям польська влада повністю забезпечує притулок для того, щоб вони могли перечекати війну, яка зараз відбувається в Україні, могли перечекати в безпечних умовах в Польщі, мати дах над головою і мати що поїсти щоденно. Саме для цього ця програма запроваджена. І, звісно, я розумію, що дуже і дуже велика кількість поляків, а також українців, які мають житло своє, використовують цю програму для власного збагачення, а не для допомоги українцям. На жаль, це є так. Якщо, друзі, у вас є якісь подібні історії, які пов'язані з програмою 40+, пишіть їх також в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Отже, маємо на сьогодні такі новини. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.